Вітаю вас на каналі Місячна Країна. До вашої уваги місячний календар риболовлі на травень 2024 року. Травень – це час, коли уся природа оживає і водойми України стають місцем зустрічі рибалок. Риболовля у цей період може бути надзвичайно продуктивною, оскільки уся риба активізується після зимової сплячки. Тож у травні сміливо можна вирушати на риболовлю у теплий безвітряний день. А перед тим, як вирушити, не зайвим буде заглянути у місячний календар на цей місяць. Зараз я розповім, як вам спланувати травень, коли краще піти на риболовлю, а коли корисніше буде залишитися вдома. Тож записуйте найкращі дні для риболовлі у травні. 1, 2 і 3 травня. Клювання у ці дні буде відмінним і можна сміливо вирушати на риболовлю. 4 та 5 травня активність риби поступово починає спадати. 6 та 7 травня клювання буде слабким, а 8 у день молодика його не буде зовсім. Далі, 9 та 10 травня кльов буде слабким, а починаючи з 11 травня активність риби поступово починає відновлюватися. І вже з 13 по 17 травня включно клювання буде відмінним і можна сміливо їхати або йти на риболовлю. Далі, з 19 травня активність риби поступово починає спадати. 20, 21 та 22 травня клювання буде слабким, а 23 травня у день повні його не буде зовсім. Далі, 24 травня буде слабке клювання, що пов'язане з початком спадаючого місяця, а далі активність риби починає відновлюватися, і вже з 26 травня і до кінця місяця кльов буде гарним. Ще хотілося б відзначити, що на активність риби також впливають і інші природні фактори, такі як напрямок і сила вітру, наявність опадів та інші природні фактори. А зараз я нагадаю ще раз дати відмінного клювання у травні. 1, 2, 3, період з 13 по 17 травня включно і з 26 травня і до кінця місяця. Бажаю усім гарної риболовлі!